Ну і що ж, дуже очікувана зустріч між мною як президентом Сполучених Штатів Америки та Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, в великому штаті Аляска. Додаткові подробиці буде повідомлено пізніше. Звісно, написала це не я, це написав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Відбулося це сьогодні вночі за київським часом. Відреагували на це на Росії. В Кремлі вже встигли прокоментувати обране місце зустріч очільників США та Росії. Помічник Путіна Ушаков заявив, що Росія і США близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна і Трампа відбудеться на Алясці. Далі процитую: на Алясці та в Арктиці перетинаються економічні інтереси Росії та США. Проглядаються перспективи реалізації масштабних проєктів. Москва очікує, що наступна після Аляски зустріч Путіна і Трампа відбудеться в Російській Федерації. Президенту США передано запрошення, заявив Ушаков. Ну, а я хочу нагадати, що Аляска є 49-м найбільшим за площею штатом США. 158 років тому після Кримської війни Росія продала Аляску Сполученим Штатам за 7,2 мільйона доларів. За ці роки регіон став одним з найбагатших штатів, бо були відкриті родовища нафти і золота після продажу півострова Америці. Його охопила та сама золота лихоманка. Видобуток нафти і золота продовжується там і зараз, а ще на штат припадає 60% видобутку усіх морепродуктів Америки. Також на Алясці розміщуються боєголовки США та проводять випробування ядерного озброєння. Одним словом, Аляска для Путіна як червона ганчірка для бика. Кожен росіянин спить бачить теж повернення проданих фактично за безцінь земель. Минулого року Путін навіть випустив розпорядження щодо пошуку нерухомості, яка належала Росії, і належності оформлення документів на неї. На що одразу отримав попередження від Вашингтона щодо неприпустимості зазіхань на американські території. Ну і для роздумів. Напередодні сплив термін дедлайну для Російської Федерації від Дональда Трампа. Жодних обіцяних паралізуючих санкцій не впроваджено. Натомість під час церемонії підписання мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією в Білому домі Дональд Трамп анонсував чергове бачення умов для припинення війни в Україні. Послухаємо тут його пряму мову.
Well, you're looking at territory that's been fought over for 3.5 years with a lot of Russians have died, a lot of Ukrainians have died.
Йдеться про території, за які 3,5 роки точилися запеклі бої, забравши життя багатьох українців і росіян.
So we're looking at that, but we're actually looking to get some back and some swapping.
Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Процес складний і непростий, але ми повернемо частину територій, проведемо деякі обміни, і це буде на користь обом сторонам.
It's very complicated, but we're going to get some back. We're going to get some switched. There'll be some swapping of territory.